Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне з життя краю на цю годину. Судді складатимуть іспити. Голова Закарпатського апеляційного суду розповів, що вже у квітні судді всіх інстанцій будуть проходити переатестацію. Експертна комісія вирішить, чи достойні ці люди носити мантії. У разі виявлення порушень суддів буде звільнено. Атестацію проводять у рамках судової реформи. Після прийняття закону про люстрацію на Закарпатті звільнилися троє суддів, не чекаючи, доки їх звільнять вищі органи.
В чому вона полягала, ця майнова люстрація? Це були заповнені декларації. Після цього у три інстанції, які мали повноваження перевіряти відповідність доходів, витрат, задекларованих суддями, вони проводили перевірку, судді подали відповідні документи, дали пояснення з цього приводу. І от десь місяць тому, 2 місяці тому я подав інформацію Міністерства юстиції, оскільки надійшли від відповідних органів, фінансових органів надійшли результати, я повідомив, що практично всі судді, за виключенням тих трьох, які були звільнені, пройшли цю майнову люстрацію.
На зміну міжрайонним реєстраційно-екзаменаційним відділам прийшли регіональні сервісні центри МВС. На Закарпатті їх 6. Вони працюють в Ужгороді, Мукачеві, Хусті, Тячеві, Іршаві та Рахові. За 3 місяці роботи співробітники прийняли більше 14 тисяч громадян.
Взагалі цінної діяльності. Як такі посвідчення водія, є підвищені провадимо у всіх підрозділах нашої організації реєстровку посвідчення.
Зареєстрували 5 тисяч транспортних засобів, провели майже 700 перереєстрацій та зняли з обліку 969. А вже за тиждень закарпатці матимуть змогу отримати водійські посвідчення міжнародного зразка.
Ці посвідчення будуть. Значить, хочеться відмітити також, що набагато пішло, як великий позитив, набагато пішло краще фінансування, то, що раніше були якісь проблеми навіть з тими картриджами, навіть з тими конвертами, навіть з тим папером, з яким ми працювали. На сьогоднішній день ми в повному обсязі обезпечені от цією, то, що нам потрібно для роботи. Плюс повністю ми забезпечені тією продукцією, яка безпосередньо буде Видаватися громадянам. Тобто, що це? Це посвідчення водія, це свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, це номерні знаки. В подальшому є перспектива, про передачу нам такої функції, як реєстрація, перереєстрація тракторів, самохідних машин, інших комбайнів, і також видача особам, які будуть керувати цією технікою, посвідчень водія. Я думаю, що це досить така вже в перспективі недалекий час, так що я думаю, що буде передано нам ці також функції.
На Тячівщині прокладуть нову дорогу між двома територіальними громадами – Тячівською та Вільховецькою. Відповідний проект подадуть на розгляд до Фонду регіонального розвитку. Реконструкція передбачає будівництво дороги від села Вільхівці-Лази до села Округла Тячівського району, а також реконструкцію транспортного сполучення від міста Тячів до села Вільхівці-Лази. Остаточна вартість проекту поки невідома. У керівництві району переконані, таким чином вдасться не тільки забезпечити розвиток сіл та територіальних громад, а й залучити додаткові інвестиції, які поповнюватимуть місцеві бюджети.
У нас є вже частина дороги зроблена, проєктно-кошторисна документація, і цей проєкт поданий на фонд регіонального розвитку. Ми надіємося, що буде профінансований в цьому році. І другий етап – зробити проєктно-кошторисну до кінця, до межі з селом Округлою і з'єднати асфальтним покриттям дорогу до Тячева, що здешевить і, скажімо, проїзд наших мешканців і, звичайно, додасть стимул для розвитку цієї території.
Зведення нового корпусу школи в угорському селі Саловка профінансує благодійний фонд «Метадідоні». Невеличкий учнівський та педагогічний колектив не вміщається в маленькому приміщенні, тому діти змушені навчатися у дві зміни. Перший крок уже зроблено. На місці майбутнього корпусу закладено капсулу. З подробицями Вероніка Мороз.
Голландський благодійний фонд «Метадідомі» на Закарпатті реалізовує вже не перший проект. Його коштом зведено дитячий будинок, школу та шпиталь. На черзі ще один навчальний заклад. За довгі роки співпраці з українцями голова фонду знайшов багато друзів, без допомоги яких, зізнається, було б дуже важко.
I like to do help not
Мені подобається підтримувати не тільки окремі сім'ї, хоча я роблю і це. Зазвичай я допомагаю школам, лікарням.
only one family.
Я не багатослівний, не люблю багато говорити, надаю перевагу діям.
Okay, I do it, but mostly I do like to
Старий корпус школи не розрахований на велику кількість дітей, адже до 1990 року тут навчалась тільки початкова ланка. Зараз же заклад отримав статус перших-других ступенів, тому в зведеній для малечі будівлі тісняться навіть дев'ятикласники.
В нашій школі вчиться 74 учнів. Ми працюємо дві зміни, і ця нова будова нам дозволить, що працювати одну зміну. Ну, так, є у нас педколектив, дуже серйозний педколектив, всього 17 вчителів.
Будівництво планують розпочати вже найближчим часом. Наразі тривають переговори з виконавцями робіт. До процесу мають бути залучені й волонтери з Нідерландів. Оскільки документація ще проходить експертизу, то назвати точні суму та строки виконання робіт не може ніхто. Орієнтовно розраховують вкласти близько 3-4 мільйонів гривень і звести корпус за 2 роки.
Є вже виготовлена проєктно-кошторисна документація, це виготовлена завдяки районній владі. Вони взяли на себе обов'язок виробництва ПКД і, значить, отримання всіх належних дозволів і, звісно, значить, проходження експертизи. Будівля буде розміром 1240 на 36 метрів. От одноповерхова, як я казав, усіми необхідними приміщеннями.
Влаштувати сьогодення дітей – це будувати майбутнє, впевнений голова Ужгородської районної адміністрації. Питання освіти – одні з найпріоритетніших. В співпраці з іноземцями вже вдалося реалізувати декілька проєктів.
Якраз Саловка попала як місце, де школа у дві зміни. І було прийнято рішення максимально швидко проєктно-кошторисну документацію, і нині ми присутні на закладенні капсули і на початку будівництва цього закладу. Сьогоднішній захід, він не останній, він тільки початок розбудови нашого краю, Ужгородщини, Закарпаття та України.
Районне управління освіти вже обговорює з меценатом можливість подальшої співпраці, тож найближчим часом очікують на зміни й у інших селах Закарпаття.
Гра пальців, клавіш та струн. В Ужгородській дитячій школі мистецтв відбувся шостий обласний конкурс фортепіанних ансамблів. Цьогоріч він зібрав більше 80 дуетів з усієї області. Свої школи представили переможці кущових фортепіанних конкурсів. За першість боролися представники більше 40 музичних та мистецьких освітніх закладів.
Поки юні піаністи виконують композиції, їх наставники чекають в коридорі, слухають і хвилюються, чи достойно представить ансамбль свою школу. Одну з найбільш численних груп учасників представила Чопська дитяча музична школа.
Ми би хотіли, щоб наші діти дійсно розвивалися, були творчі, активними і мали можливість в майбутньому Прославити наше Закарпаття і наше мистецтво фортепіанне, яке дуже відомо не тільки у нас на Україні, але й за межами нашої держави.
Конкурсантів прийняла найбільша школа мистецтв Закарпаття, в якій навчається майже 1000 учнів. Вперше конкурс фортепіанних ансамблів відбувся 6 років тому. Тоді в ньому взяли участь 42 ансамблі. Зараз їх кількість збільшилася вдвічі.
Виріс наш конкурс, дуже став популярний. В нашій області дуже багато талановитих дітей, а ми, в свою чергу, намагаємося їм тут гарні умови скласти. Кожен має свій клас, розігратися, роздягнутися в школі тепло і затишно. Має бути від одної пари учнів два твори різнохарактерні. У нас різні композитори, класичні, романтики є, так що різні програми.
До журі увійшли викладачі музичних училищ. Кажуть, хоч виступила лише половина учасників, деяких вже можна відмітити за майстерне виконання.
Здібна дитина, яка сідає за інструмент, зразу інструмент починає інакше звучати. І слухачі, звичайно, інакше її слухають. В сьогоднішній час, такий непростий для країни, коли ми говоримо, що країна переживає такі кризові ситуації, криза економічна, політична, вони є тільки вершинкою айсбергу. Основна проблема – це є криза духовна, і саме те, що діти навчаються музиці, є надзвичайно важливим фактором.
Після прослуховування перед конкурсантами виступлять колишні учні Ужгородської дитячої школи мистецтв, які пов'язали своє життя з музикою. Переможців чекають подарунки, проте які саме зараз невідомо навіть вчителям школи-організатора.
А далі про незвичне хобі. 42-річний ужгородець Юрій Данко змайстрував церкву з мільйона бісерин та 10 кілометрів мідного дроту. Висота споруди 95 сантиметрів, а вага близько 25 кілограмів. Прототипом церкви стала Горянська ротонда. Над роботою трудився 3 роки. Обійшлася вона майже в $1000.
Хобі виникло саме по собі. Дитині вже в школі завдали завдання, там щось зробити з бісера. Ну, спочатку там у мене була маленька робота, там лише лавочку зробив, потім жінці сердечко подарував. Ну, потім малий захотів колядувати. Кажу, я зроблю тобі церкву, але почав робити лише за 2 неділі чуть-чуть зробив таке, 5 сантиметрів висота, лише ну, самий фундамент. Ну, першу церкву зробив за 1,5 роки, ну, а цю 3. В цих матеріалах я використовував мідну проволоку, бісер, стальну проволоку і алюмінієву проволоку. Там внутрі ну, сходи, перила, все як полагається. Ну, і внутрі обліцовка була мозаїкою. Ну і вже заодно провів туди електрику.
І іконки наклеїв.
День Героїв Небесної Сотні відзначатимуть в Україні 20 лютого цього дня до річниці наймасовіших розстрілів на Майдані. У всіх містах України пройдуть акції пам'яті. Згадають Героїв Небесної Сотні і на Закарпатті у суботу, 20 лютого о 18:30 на театральній площі Ужгорода активісти пропонують усім охочим запалити свічки в пам'ять загиблих героїв. До цієї річниці ми запровадили спеціальну рубрику у програмі «Вчасно», де лунатимуть спогади наших земляків, які стали очевидцями та учасниками тих кривавих подій. Громадський активіст із Закарпаття Володимир Феськов тими днями також був у столиці і бачив все на власні очі.
Справді, в моїй пам'яті недобрі спогади відвертої боротьби з міліцією, як ми з товаришами стояли в перших рядах, і коли нас били палками, то я тоді розумів, що це та плата, яку ми всі платимо за те, що ми були байдужі. І ну, мені з моїми товаришами це додавало сил. І коли сталися основні трагічні події, коли було поранено і вбито багатьох українців на Майдані, я зрозумів, що на цьому влада програла, що пішла точка незвороту, і ця кров, яка пролилась, вона означає їх поразку цієї влади. І ця перемога, вона була дуже трагічна, дуже важка, і навіть неприємно от спогади зараз згадувати про це, але напевно, тому ця перемога для мене по сьогоднішній день в серці є дуже важливою, дуже значною. Тільки через те, що скільки було віддано нами і скільки було віддано тими, хто війшов сьогодні в Небесну Сотню, і кому ми будемо вдячні ще багато століть за ту плату, яку вони платили.
Це наша вже новітня історія. Пам'ятаємо і згадуємо Героїв Небесної Сотні. Ну а ми цим завершуємо. Більше розкажемо у підсумковому випуску 19-й. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі.